Доброго здоров'я! Проект "Широкі колеса" на МТЗ-80 вже завершив. Встиг вже покататися на ньому, поорати, подіскувати. Далі, будемо так казати, перевіряв трактора, щоб усе було нормально. При нагрузці провіряв, бо кажуть, що буває таке, що диск якийсь там литий чи що, і виходить, по сварці там рватиме його і т.п. і т.д. То пробував, я ж кажу, з плугом, з дисками, протестував, все чітко, можна тепер працювати на ньому. Хочу сказати, що тільки що знайомий у мене був на своєму тракторі 82-му. У нього задні колеса стоять від трактора 892. То ось сліди лишилися, як він під'їжджав. Ставав поряд. Получається, по висоті оці колеса, камера зараз не передає, ну, наскільки вони високі, але по висоті ці колеса заввишки, як із трактора 892. Але в рази ширші. Можна сказати, що в половину ширші навіть від 892. Якось так. І вага, каже, колеса приблизно 892 150 кг. Цього вже десь 200-240 кг. Поставили ми ці колеса, щоб комфортно було працювати в польових умовах. А саме оранка, культивація, боронування. Бо тягаємо ми 8 борон сцепку, і вона навісна. І виходить, що якщо хорошо глибоченько виорав, то трактор тоне, а буксує, ну, з блокировкою доводиться, без передка доводиться працювати з блокировкою. То я думаю, що на цих котках ці колеса ширші в два рази за заводські. Думаю, на цих котках буде він нормально працювати. Так ось, їздив орав і та й так катався, то трактор якийсь такий збитий, його не шатає так по сторонах, як на рідній резині. Бо колеса на порядок ширші. Ось так воно виглядає, це все діло.
Колеса в рази ширші і його не так кринить. І вищі. Ну, це зараз трактор стоїть на горбі, будемо так казати. То видно, якби його рівненько поставити, то видно все рівно, що капот йде донизу. Тобто за рідні колеса вони вищі десь сантиметрів на 10 приблизно. І ширші в два рази. Ось так. Хто ще не бачив, ми болгаркою вирізали зсередини в домашніх умовах. Там є відео, кому цікаво буде, нічого тяжкого немає. Можна це все діло зробити в домашніх умовах. З приводу того, приїжджав товариш, ми з ним стояли, балакали, ну, порівняли ж, і після цього стояли, балакали. Так він каже, що те, що там люди пишуть, що буде рвати полуося, нагрузка більша на трактор, то він каже, що дивіться, де в мене стояв замок раніше, це заводське колесо тут стояло. Тобі ж замок на рідному колесі замок стояв на краю полуосі. Цим самим на рідній резині більше шансів було поламати полуось, аніж на цій. Тому що ми так розрахували, що замок на полуосі ми змістили ближче до чулка. Ось так. Приблизно там 8 см до кришки сальника осталося от замка. То я думаю, що не буде там ніяких проблем з полуосями. З приводу нагрузки на коробку, я думаю, Молдаван трактор, там щеплення в рази краще, аніж на цих колесах. І вроді би балакав з трактористами, які працювали на них, то кажуть, не було ніяких питань по коробці. Так що я думаю, що все залежить від того, як ти будеш відноситися до техніки, так вона буде і працювати. Це не колгоспний трактор, це трактор наш власний, і ремонтуємо ми його самі, тому і будемо жаліти, берегти.
Якось так. Значить, пробував орати, то він не буксує. Земля хоч і суха була, грудки вивертало, але трактор не буксував. Даже більше скажу, що трактор якось іде впевнений в собі. Якщо раніше ти, ну, опустив плуга, дав газу, мотор йде в розрив, трактор пробуксовує, ну, йде перепал солярки, то на цих колесах опустив плуга, дав газу, він пішов. Дав ще газу, він ще пішов, дав ще газу, він пішов. Тобто на любих режимах, на любих обертах двигуна ти можеш їхати, і він буде набирати швидкість. В той момент, коли працював на попередній резині, то я ж кажу, він козлив, навіть з тим, що догрузка в нас стояла, все рівно він не орав так, як хотілося б. То на цих колесах він йде впевнено. Що замітив іще, я там відео не знімав у YouTube, але перед тим, як ми встановлювали колеса, ми полізли до щеплення. Нас трошки підбуксовувало щеплення, а я думаю, поставимо зараз широкі колеса, то щепленню буде, ну, взагалі там кепські справи. То що ми зробили? Ми розкотили трактора і шліфонули маховик. Там вироботка була 1,5 мм, диск був просажений. То поїхав до знайомого, подіставав шпильки з маховика. І він коротше, шліфонув його. Шліфонув, поставив новий диск щеплення. То зараз щеплення м'яке. Зараз щеплення м'яке і воно не буксує. Получається, орали і, ну, дуже така суха земля була, що під горку виходили і плуг ще глибше заліз, то таке відчуття було, що наче аж, ну, нагрузка на мотор пішла. Тобто не буксувало ні щеплення, ні трактор, а просто, я думаю, що в цьому випадку він просто може заглохнути, ну, не забуксує. Якось так. Орали без блокіровки. Я думаю, якщо сюди ще поставить передок, поставить хорошу резину, така як з 892, якщо задні колеса такі самі по висоті, як з 892, то і передні теж можна буде ставити з 892, то я думаю, що це буде танк.
Якось так. В принципі, так легенько пробіг, розказав, показав, що з цього вийшло. Далі у нас, в принципі, розпочинаються жнива по сої. Трохи помолотимо сою, познімаю якісь відео. Ну і коли будемо працювати вже із плугом, то обов'язково буду показувати відео. Мені самому цікаво, як буде, ну, по сирішій землі. В будь-якому випадку ми зараз орати не будемо, бо у нас така суха земля. Знаєш, кидає грудку, потім попробуй з тою грудкою щось зробити. Тобто ждемо дощів і будемо виїжджати в поле орати. Оратимемо. Там є декілька ділянок, де можна буде показувати експерименти там. Бо самому цікаво, на яку максимальну глибину МТЗ можуть виорати. Люди показували, що там і 30 можуть орати. То подивимося, що з цього вийде. Зрозуміло, що без фанатізму, але зробимо такий цікавий дослід. Я знаю, як він оре на рідній, на вузькій резині. І побачимо, як він зможе виорати на широкій. Так що, якось так. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Ну, а я буду знімати побільше таких відео. На все добре.